Приклад того, як Ісус Христос на раз, два, три вигнав сатану. Перше, на пропозицію диявола змінити харчування Ісус відповів: «Моє життя не залежить від надлишку їжі, інформації чи всього, що я маю, але від щоденного духовного хліба насущного, від Слова Божого. У мене немає свого, але все Боже». Друге, сатана запропонував Христу свою релігію. Засвітися в храмі, зроби щось своє, стрибни з крила храму. Ісус відповів: «Не спокушай Господа Бога свого. Я виконую волю Божу. Це і є справжнє поклоніння Отцю Небесному». І третє, на пропозицію сатани вибрати його політику, Христос відповів: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Христос каже: «Пішов геть, дияволе, я щодня служу Богові. двадцять чотири на сім я в церкві, у сім'ї Божій. Я обираю Бога, а не цей проклятий світ та твою сатанинську політику». Після цього він відступив.